6 жовтня 2007 року. Мій любимий окіп. Яка прекрасна осінь! Яка прекрасна осінь! Позолота. Спокійний день, спокійний, з природою наодинці. Осінній день, осінній, я вдячний цій днинці. Я нюхав отаву, розмовляв із кіньми, дивився мотилькову забаву, кружляння у танці, вимахуючи крильми. Осінні метелики сідають на осінні квітки, все перемелиться, доля їм стелиться, час іде до зими. О синя синь, осінній ліс уже глухий, птахи у вирій повлітали, лиш іноді воронячий гир і дятел десь кору довбає. І в царстві тиші я сидів, і розум мій нічого не хотів, лише душа чуть сумувала. Не знаю навіть сам, чого вона бажала. Ці осінні прелюдії, цієї краси парад, як прощальні мелодії. Осінь, дощі, листопад. О синя синь, о синя синь, осанна, прощальна осені пора, пора прощальна. Таким побачив вихідні у рідному мені селі. О синя синь, о синя синь, давай.
Печальна, куди не кинь, куди не кинь, осіння синь прощальна, уже й ночі прохолодні, нічні густі тумани, коротше день уже сьогодні, він ночі поступається правами, уже й траву серебро мороз підкрасить, та ранок ще дарує нам добро, роса на сонці печаль гасить, ця серенада із роси, ці відблиски іскристі, ці стогони краси. Вітай, життя барвисте! А повний місяць і зірки, коли вже мерзнуть руки, цінуй ці спогади й годи, щоб не було розлуки, а сонце це таке ж бо лагідне й прекрасне, о синя синь, печаль душу несе, душа та й підвласна.